Чеська Республіка привезла до нас свої замки, їх у них більше сотні. Ці макети найвідоміших пам'яток зробили своїми руками дітлахи. А ось замки, які на стендах, це ті архітектурні ансамблі, які занесені у спадщину ЮНЕСКО. Тут тепер проводять турніри фехтувальників і реконструкції боїв.
Ty zámky, které tady vidíte.
У всіх цих замках обов'язково щороку є різні дійства. Навіть маємо фестиваль ковалів. Але в половині тих замків, які є у Чехії, тобто в більш як у п'ятдесяти, є всякі атракції.
Деякі з цих замків в державній власності, інші в приватній. Опікуються ними і різноманітні товариства. Однак так чи інакше ці споруди приносять прибутки від туристів. Аби ожили всі замки нашої області, фахівці радять перебирати досвід і Польщі.
В сусідній Польщі я бачив прекрасні приклади того, коли замок повертають його власникові, тому самому Любомирському чи Лянцкоронському, він вкладає кошти в його реставрацію, відновлення, а надалі віддає його в оренду. І замок функціонує як музей, як приміщення, де проводяться конференції, семінари міжнародні, фестивалі, зрештою, де бувають туристи. Це об'єкт живий, який приносить прибуток на свою власну реставрацію.
Пересувну виставку спершу возили до Ужгорода, тепер її чекатимуть у Києві та Донецьку.